І так, це четверта серія. Так, проходи.
Я не хочу їсти.
Ну так ми йдемо гуляти.
Ну, клей. Ну, як думаєш, що мені люди скажуть за то?
Оу. Ну, мені подобається. Давай.
Головне, щоб чоловіки не побачили.
А, о.
Жахаються. Так, чата розбираються. Ми поїхали.
На
Де ти?
На перший поверх.
Я приїхала.
Ти точно перший поверх?
Є. Може, на О треба нажати. Ну, давай поїдемо на нульовий. Отут.
Все.
А ні, це якісь багато.
Ух. Пен.
Ти могла сказати, що ми на вулицю йдемо?
Оу, а так ми йдемо в золотий ліфт.
Нормально було. А так? Їдемо на п'ятому. Я буду тут жити.
Ой. Не мріяй, у мене хе.
Ну ні, не хочу тут жити, я тут якось.
А на перший ходи. Дурочка.
Ти могла сказати, що ми на вулицю йдемо? Я би хоча б переоділася.
Оу. Оу.
Чи я йду переодіватися? Ти не могла мені нормально сказати. Ми їдемо на вулицю.
Sorry!
Що ми тобто йдемо?
Ти де, я на дворі?
А? Я в тебе в квартирі, тому що мені треба нормально вдітися. Ти могла сказати, що той.
А я тобі казала, я тобі хіба не казала?
Ми йдемо саме на вулицю. Я думаю, що ми йдемо просто їсти, а не на вулицю.
О, так ми їздити будемо на машині.
Прийдеться переодіватися.
Ну як на машині?
Ну ти почекаєш там пару хвилин?
Ну як на машині? На странній машині. Ну, коротше, ця машина красива.
Усе, я майже вже готова.
Ти не будеш сваритися за машину?
Я переоділася.
Якщо що, я не знаю, де є хата.
Давай я все-таки поїду, тому що ти ще прав не маєш.
Маю. Якщо машину маю. Права купил, купил.
Чекаю на
Ездить купил, не купил.
Зараз чекаю, я машинку візьму.
Мгм. Где-то ниже. Ну,
Ось моя машинка. Каже, куди їхати.
О, вот як моя спереду стоїть.
Будеш їхати? Ну, а я ззаді, давай, їдь, бо я буду з тобою їхати.
Так, зараз я все ж таки з тобою поїду, бо я сама встраюсь.
Їдемо в ресторан.
Їдемо. Ну, така, така.
Ой,
І що?
Ну, ми могли навіть і не їхати, ну окей, якщо нам трошки після пішки ми може підемо. Ой. А що мені таке нарковорити? Ой. Ой. Все, нарешті заїхав в парковку.
Так, дорогі підписники, я не казала вам, напевно, але я відходила.
Ходи, заходь. Відкрийте. Ви можете. Закрились.
А то ж магазин тут закритий.
Давайте підемо в магазин. Магазин відкритий. А, кепки, кепки. Я фанатка кепок. Кепка. Яку взяти? Тут може взяти кепку? На, ти може брати? Ні, це не пасує. Може, яку взяти?
Я катаюсь на твоїй машинці.
Ось тут?
Ні-ні-ні. Може все? О, навушники ті візьму. Блін, вони ще й безплатні. Так, все, готово. Де моя машина? Стояти! Моя техніка. Я розіб'ю. Для чого бібікати? Ні, я краще на вагончику поїду. І я в вагончик сяду.
Я туди сядь!
Я тебе чекаю, давай вези мене.
О.
Американські горки.
Все, ми їхать.
Я зараз тобі вставлю потім. Вже не впаду. Я йду на колесо. Перелазити. Все, давай, Василь, сідай! Ой, я вон перебити перепутала. А з тобою, ну сюди. Да. Колесо.
Страшно.
Ти боїшся?
Ні.
А ти їздила в житті на колесі? Я в дитинстві їздила.
Угу. Я один раз, то капець страшно.
А ви, підписники, катались? Пишіть у коментарях.
Реально, підписники, а ви каталися? Пишіть в коментарях, чи ви каталися на таких колесах. Я каталася один раз.
Буде цікаво читати.
Буде більше почитати.
Так.
Вам не тяжко, мені приємно.
Так, все, наша черга закінчилась, давайте. Все, я на причеп. Ой, я впала. Почекай, я впала.
Як за руль сісти?
Нормально.
Я не можу сісти вже за руль, вітаю тебе.
Добре, я тобі розкажу.
О, сіла, сіла, сіла.
Я відкрила. Стій, я на прицепчик сяду. То я. Все. Тут класно. Вот твоя машина.
Де?
А ні, це просто чувак таку саму. Ну добре, вже на тому будемо закінчувати.
Так, підписники, на цьому будемо закінчувати. Всім до завтра, всім па-па!